Вітаю вас, діти! З приходом весни все навколо в природі починає змінюватись, прокидатись від зимового сну. Дерева ще не розпустили свої листочки, а тільки готуються це зробити. Але є таке деревце, яке вітає весну своїм красивим цвітом. Послухайте, про яке дерево йде мова. Навесні розквітли котики маленькі, мов веселі діти, ніжні та легенькі. Гілочки вербичка сонцю простягає, березневий ранок радісно вітає. Котики манюні – це вербове диво, їх весна красуня рано розбудила. Подивіться, що відбувається з гілочками верби. Так, вони цвітуть і укрилися цвітом. Ох, який гарний вербовий цвіт! А як його називають? Так, котики. А як ви думаєте, чому їх називають котиками? Які вони на дотик? Якщо їх спробувати, вони маленькі, біленькі, пухнасті, схожі на хутро справжніх котиків. І їх дуже багато на гілочці. Дітки, я пропоную вам зробити вербові котики, адже вони такі красиві та цікаві. Для роботи потрібно підготовити аркуш з намальованими гілочками, тісто, дощечка, серветка. Починаємо ліпити від великого шматка тіста, відщипуємо маленький та скочуємо його на дощечці коловими рухами рук зліва направо, утворюючи маленьку кульку. Прикладаємо до гілочки, пальчиком притискаємо і так далі. Ліпимо багато маленьких кульок. То що, дітки, ми сьогодні зліпили? Так, вербові котики. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають.